Під ударом опинилися 9 регіонів країни-агресорки. Безпілотники атакували Московську, Тульську, Брянську, Калузьку, Курську, Білгородську, Воронезьку, Ліпецьку та Орловську області. Міноборони окупантів заявило, що ніби збило 144 ударні дрони, 20 з них у Підмосков'ї. Ну, скільки вони збили, невідомо, але, звичайно, не всі збили. Ну, і ми знаємо, що там вибухи тут, там, тут, там. І я казав у попередній програмі «Люди війни», що нема вже такого, Боже, а нам за що? Нема, просто спокійно дивляться, лякаються, але розуміють за що.
Вони з першого дня розуміли, а друге, ну, ми ж розуміємо, коли чиновники московські говорять або з губерній говорять про збиття дронів, то це збиття будинком або злітно-посадковою смугою вони збивають дрони українські. Інколи навіть літаками. Кажуть, що дрон десь плюхнувся зовсім біля літака. Тобто серед об'єктів цього дня був аеропорт Жуковський, і закриття цього аеровузла московського – це збитки просто зашкальні. Це година простою цих аеропортів, вона завдає таких збитків, а враховуючи те, що ще й авіапарк російський, по суті, загинається, а сама інфраструктура аеропортова теж, вона ж вся на закордонних технологіях. Ніхто не дозволить зараз ввозити сучасні аеропортні технології, так як і літаки в Росії.
Да. От дивись, я ще трошки прочитаю про це, і потім Юля дасть відразу два відео. Хай наші глядачі потішаться. Через атаку безпілотників, як ти згадав, на Росії аеропорти Домодєдово, Внуково і Жуковський ввели тимчасові обмеження на виліт і приліт літаків. За даними Росмедіа, уламки одного з дронів впали на злітну смугу Жуковського. Також обмеження вводилися в аеропорту Казані та Татарстані. І от зараз ви подивитесь різне відео прильотів.
Ситуация.
Ситуація в аеропорті Жуковський зараз не дуже. Ми вже як години три перебуваємо на вулиці. Нас постійно ганяють у самий дальній кінець. То спочатку звідти, тепер сюди.
Теперь нас перегнали.
Росіянам не сподобались вибухи. Російський співак Тимур Оділбеков поділився кадрами з містечка Раменське біля Жуковського аеропорту. Побачимо.
Какой рассвет красивый.
Дивіться, який світанок гарний, дуже гарне небо. Це Раменське, високовольтне. Моя найперша квартира. Давно сюди не приїжджав, вночі заїхав сюди поспати. Прикиньте.
Я так редко здесь появляюсь.
Я так рідко тут з'являюся, виявляється, вночі працювали по нам за щось.
Ну, от тільки він каже за щось, всі інші вже перестали. Я хотів тебе спитати, як ти вважаєш, мені здається, що це нова тактика вже відверто бити по Москві. У нас, мабуть, з'явились засоби, з'явились відповідні дрони. Це, на твій погляд, буде продовжуватись і до чого це може привести?
Ну, бити взагалі треба по кількох напрямок. Перший напрямок – це обмеження експорту і імпорту, тобто використання чорноморських портів. Їх треба заблокувати, довести ситуацію до неможливості будь-якої перевалки. Скільки б там казахи не репетували про те, що вони перевалюють через новоросійську нафту, хай шукають інші шляхи, або хай тиснуть на Росію. Ну, ми ж не повинні самі віддуватися за весь світ за злочини Росії. Далі, це столиця. Ну, по суті, якщо почати регулярно бити по Пітеру і Москві, це нарешті напоумить російське населення, а особливо родини чиновників найвищого рангу російського, що треба щось робити. Протидіяти цьому Росія вже не може, тому що Росія технологічно відстала в плані протиповітряної оборони, що в них ще ресурси, але разом з тим психологічно треба тиснути в першу чергу на столицю. Нагадаю, московська агломерація – це майже 20 мільйонів людей, і якщо її довести до нервозності, це стане причиною серйозного тиску на російський політикум. Хай навіть люди не будуть масово виходити на вулиці, але просто чиновникам нічого буде своєму населенню сказати, тому що ми ж знаємо Росію. Якщо там будуть пошкодження, особливо інфраструктури, чиновники зразу почнуть шукати спосіб перекласти відновлення цих об'єктів на населення. А це населення вже не платоспроможне. Ми ж бачимо, що економіка російська як не крути, але вона вичерпує. За різними оцінками, до березня наступного року в Росії не надто залишиться ресурсів для війни.
Ну, тут давай так. Ти вважаєш, що Україна буде продовжувати такі дронові атаки?
Так, об'єктивно нам треба бити ще, окрім того, по енергетичній інфраструктурі.
От дивись, пан Зеленський дзвонив мені і сказав, що він з тобою згоден.
Володимир,
Дивись. Президент Володимир Зеленський повідомив, що 10 вересня на доповідях розвідки та СБУ обговорили подальші плани Москви та українські відповіді на них. Джерело. Звернення Зеленського. Далі цитата. Ми бачимо, які кроки планують у Москві. Ми будемо діяти відповідно, саме так жорстко, як це треба заради України. Я хочу сказати зараз усім у світі, хто досі хоче якось допомагати Путіну, ми все зробимо не просто для захисту своєї держави та людей, а для реальної консолідації світу заради сильних відповідей на розпалювання війни чи будь-яку спробу війну продовжувати. Отака фраза.
так. До речі, те, що істеблішмент кремлівський захитався, засвідчило якраз несподіване інтерв'ю військового злочинця Шойгу, який перебуває в розшуку. От він сидів десь в Яранзі чи в Чумі кілька місяців, носа не показував. Тут раптом він вискочив несподівано і почав розповідати байки про те, що якби не напад на Курськ, то ми б припинили бити по енергетичній інфраструктурі. Тобто на прохання Стамбула чи Анкари, точніше. Тобто він навіть на прохання Туреччини, він притягнув сюди навіть Туреччину як посередника. Тобто вони прекрасно розуміють, що на відміну від минулого року, коли серйозно Україна не била по енергетичній інфраструктурі, в Росії і так вимерзло 40 міст. Причому деякі обласні центри повтрачали системи опалення досить суттєво. Якщо зараз системно будуть удари по енергомережі, це означає, що цю зиму переживе не вся Росія, не всі системи опалення в російських містах переживуть цю зиму. Це якраз буде прямий тиск, який змусить їх тікати з України.
Тікати прямо чи перейти до перемовин, типа давайте вирішувати, що ми залишимо собі, а що ми залишимо вам.
Ну, по-перше, ця реакція ряду чиновників, в тому числі Путіна, який каже, що вот этот Курск, вот эта ситуація, як він любить казати, вот эта вот ситуація, це відвертий ляпас, він їх мучить. Але вони не знають, де ще Україна здатна вдарити. Якщо дійсно перевалка експорту-імпорту через чорноморські порти зараз буде зупинена, Це для них велика катастрофа, тому що 40% перевалки морської відбувається через південний порт. А взимку вони не зможуть взагалі приймати інші порти. Ну, в Мурманськ вони ж не будуть перевалку велику організовувати, а з Далекого Сходу вони нічого не в стані перевезти, тому що там возяться в першу чергу військові вантажі. І оце ситуація, яка змусить їхню інфраструктуру сипатися. Хочу нагадати, що остання доповідь такого собі, ну, зятя Путіна, тобто Цивільова, який одружений на двоюрідній племінниці Путіна, він тепер міністр енергетики, він говорив, останні заяви зводились до того, що амортизація основних фондів в енергетиці, вона вичерпана, ну, ми спостерігали кількаразове обвальне вимкнення мереж на півдні Російської Федерації, Краснодарський край, коли зупинилася Ростовська атомна станція. І зараз, швидше за все, Росії доведеться виключати Курськ. І це може не збалансувати. Російська енергомережа досить зношена. Якщо вона раптом обвалиться, це буде катастрофа. Це виходить в Україну.
Слухай, давай тут цікаві матеріали приходять, несподівані. От ти сказав, що Шойгу відкрив рота, правильно?
Так.
А ти знаєш, що він знову відкрив рота? І дуже цікаво.
Це свіженьке відкриття.
Перекладаю. Свіженьке відкриття рота, але вкрай несподіване. Я перекладаю з російської, якщо не буде слова, то ти мені підскажеш.
А там можна запікати. Тож відомо, Росія...
Ні, я маю на увазі, ну розумієш, коли перекладаю, не всі слова, ну, підтягуються. Слухай, завершення війни в Україні стане головною темою зустрічі БРІКС, яка буде проходити в Санкт-Петербурзі. Про це заявив Сергій Шойгу. Підкреслив, що відповідна ініціатива іде від країн-учасників об'єднання. Без цієї теми, звичайно, не обійдеться. Більш того, я думаю, що вона буде одною з головних. В усякому разі, у представників деяких країн, з якими я сьогодні, зокрема, зустрічався, ця ідея іде як головна, він сказав у російському телебаченні.
Ініціатива з 6 пунктів іде від Бразилії, Китая. Її в позитивному ключі оцінюють більше 110 країн. Але Москва буде наполягати на позиції Путіна, яку він озвучив. Я не думаю, що ми будемо обговорювати те, що було на мирному саміті в Женеві. Ну і вимога Путіна вивести війська з окупованих Росією територій. Ну, ми все знаємо, не вступ в НАТО і так далі. Дивно, що він це анонсує.
Ну, по-перше, мене дивує, чому українська сторона ніколи не включала ну, в зустрічні вимоги пункт про, наприклад, зміну політичного режиму в Росії. Тобто для того, щоб говорити з Росією, треба хоча б виписати дзеркальні пункти до Росії, а потім вже говорити. Це перше. Друге, це пряма реакція. Нагадаю, що після візиту Нарендра Моді до Києва в Індії прокалькулювали, так би мовити, ситуацію, і на відміну від уже, ну, об'єднаної позиції Китаю і Бразилії, в Індії виробили ну, якийсь ближчий для Києва концепт. І нагадаю, що днями в Москві перебуває, по-моєму, з дводенним візитом дорученець Нарендра Моді, який, ну, завданням якого є погодження позицій певних. Тобто, по суті, ми маємо ситуацію, коли на рівні БРІКС, як такого гравця колективного півдня, ну, принаймні дві найкрупніших і Бразилія, тобто, ну, як мінімум три країни, головних гравці починають тиснути прямо на Путіна про припинення бойових дій.
Дивись, чи правильно я розумію, що розігрується партія, мені так здається, що ну ладно, они меня уговорили.
Ну, це дуже схоже, але подивімося, як діють економічні блоки Китаю і Індії в цій ситуації. По-перше, китайські банки відстрочують платежі або підвішують платежі, а потім і завертають. Зараз почалася дуже суттєва обвальна криза у добувних галузях Росії. Сьогодні оголошено також про банкрутство. Це компанія, яка займається бурінням і розвідкою надр. По-моєму, Роснедра чи щось таке вона називається. Це головна компанія, яка ну, риється, так би мовити, в земній корі на території Російської Федерації.
І от затримки із платежами, вони починають створювати дуже великий пресінг. Зараз металурги російські просто скавулять, тому що вони не можуть нічого протиставити. А ж Індія. Індія зараз головний покупець російської нафти. Російська економіка стає моноекономікою, вона базується виключно на вуглеводнях. І неплатежі з Індії теж страшні для російської економіки. Тобто Путіну доведеться ставати на коліна перед цими гравцями.
Ну, все ж таки, ти не відповів на моє питання. Ти ж розумієш, що це має бути царська згода на хоч крок якийсь. Тобто ми що, бачимо, що ці, значить, країни будуть <coughs> стояти на колінах і казати, що давайте все ж таки, Путін, відійди від цього плану, і він скаже, ну добре, ми подумаємо, щось таке. Розумієш? Так чи ні?
Ні. Навпаки, ці країни кажуть, якщо ти не погоджуєшся на наші пропозиції, ми припиняємо торгівлю з тобою.
Ні, вони це не зроблять.
Вони це не... Китаю треба врятувати економіку. Якщо Китай заїсться з Євросоюзом і США, китайська економіка накриється. Ну, торгівля з Росією не рятує китайську економіку.